Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів, і в плейлисті на- можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список авто, які можна купити під конкретні потреби, а не лазити по автобазару годинами і не вибирати невідомо що. Отже, у нас сьогодні на огляді Renault Laguna. Подивіться, будь ласка, його коли випускали з дев'яносто четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, є три покоління. Перше покоління ось так виглядає. Сьогодні ми розглянемо його. Можливо, розглянемо навіть в універсалі. Досить непогані машинки. Ось такий гарний салон. Подивіться, сучасний, так би мовити, на той час. Але то така вже справа. Дивіться, оце друге покоління, як виглядає, дві тисячі перший — дві тисячі п'ятий рік. І третє покоління, це взагалі вже супербомбезна машинка. Бачите, який вигляд такий. Ну, мені більше всього подобається перше, друге покоління. Отже, подивіться, що тут кажуть. Це є оцинкований кузов, бачите? І він надійно захищений від корозії. Ця машина дуже дорого коштувала, коли вона вийшла, була в дев'яносто першому році чи четвертому році. Отже, давайте глянемо, що нам пропонує Авторія. А, перед тим я хочу показати, скільки коштує капітальний ремонт двигуна Audi к'ю п'ять. Це, до речі, ніякий не фейк, тому що це ніякий не фейк, бо це дуже відома ес те о. Будь ласка.
нуль T F S I зробили капітальний ремонт двигуна. Пробіг уже був досить значний, розхід оливи був літр на тисячу кілометрів. І так, зробили капітальний ремонт двигуна, замінили направляючі, клапана, гідрики, замінили циліндропоршневу групу, також нові баланс-вали, все вивели в ідеал і зібрали назад. Термін виконання два з половиною — три тижні. Цінова політика сто сімдесят тисяч гривень. Audi Q п'ять два нуль T F S I Q п'ять два нуль T F S I зробили капітальний ремонт двигуна.
І, до речі, це не фейк, тому що це ес те о, у неї десять тисяч підписників є в Фейсбуку. Це реально такі ціни, бачите? Скільки це все дорого. Отже, глянемо, що нам Авторія пропонує по Renault Laguna. Ось я подивився, дев'ятсот тридцять вісім пропозицій. Ось, е, е, там перед тим биті, а ось з п'ятнадцятої пропозиції, бачите, тут внизу є п'ятнадцять з дев'ятсот тридцять вісім. Це вже є ніби такі небиті, така більш-менш нормальна машинка за тисячу сімсот доларів, дев'яносто дев'ятий рік. От подивіться, будь ласка, як вона виглядає. Бачите, універсальчик такий. Ось, як видно. Ось. Бачите, яка гарна машинка. Досить непогана. Та трошки є нюанси по кузову, але Дуже кажу, з нею проблем не буде. Ось дивіться, що каже. Він їздить кожен день, печка гріє. Каже, стоїть гул від гофри. Треба лізти на яму і дивитися. Ну, то нічого страшного. Залізти на яму, щось там під, підкрутити, але ціну можна скинути з тисячі семисот, наприклад, до тисячі п'ятисот, до тисячі чотириста доларів і сказати: ну, вибачайте, бачите, у вас гофра там якась така. Ось. І наступні автомобілі це є е, ці, це є е, ліфтбеки. Отже, майте на увазі, що є така гарна машинка, дивіться, яка ось вигляд сірого кольору. Купляйте собі, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.